Привіт, мої любі! Давайте дізнаємось таро прогноз на другу половину травня. Що нам карти порадять, які події будуть відбуватись. Давайте це все дізнаємось. Тож, перше, які будуть події в другій половині травня. Вона у нас обіцяє бути чудовою, адже там хороші планети з 19 числа і ретроградний Меркурій завершується, тому і карти ось кажуть про те, що дійсно буде чудово, друга половина травня. А десятка пентаклів каже про кульмінацію, завершення якогось періоду. Це коли ви будете щасливі, коли ви досягли своєї мети в ресурсах, в якихось здобутках, можливо, до вас прийдуть гроші, які ви до цього кропіткою працею заробляли. І зараз ви будете в другій половині травня, ну, прям дуже щасливі, розділите ці ресурси з сім'єю і будете в гармонії та щасті. Також карти кажуть, що перед вами буде стояти якийсь хороший вибір. І янголи вам допоможуть його зробити. І ви прийдете до своєї цілі дуже швидко. Ось бачите, яка гарна карта швидкості. Дуже швидко ви приймете рішення, дуже швидко будете діяти. І результат не заставить себе чекати. Також карти кажуть, що, можливо, ви будете в якійсь стабільності, так, і, можливо, за чимось сумувати. І ось так, бачите, у вас є три чаші, але те, що повна четверта, ви не бачите. Тому вам потрібно сконцентруватись на тому, що у вас є, і не сумувати за тим, що пішло кудись в минуле. До речі, у нас же ж 5 числа було затемнення, і якраз це був період, коли ми позбувались від всього непотрібного, від того, що тяне нас донизу. Тому не жалкуйте за тим, що пішло від вас, а радійте тому, що у вас є.
Четвірка пентаклів каже про вашу стабільність фінансову та моральну. Ви будете в ресурсі, будете відчувати себе добре. Можливо, в цей період ви почнете заощаджувати або копити гроші для якоїсь поїздки кудись, для якогось свята, для якихось неймовірних дій. От, ті, які принесуть вам щастя. І це може бути поїздка кудись, можливо, ви щось плануєте. Те, що принесе вам щастя. Так. Давайте подивимось, які двері перед вами будуть відкриватись в другій половині травня. Яка чудова карта. У вас дуже цікаво все виходить, оскільки в вашому житті є імператор, чоловік, який старший, який самодостатній, у якого є багато всього. Можливо, він людина, яка подорожує, можливо, у нього якийсь такий високий статус. І ця людина вам допоможе при виборі ваших дверей, допоможе знайти ключ, куди вам рухатись далі. Карта вам каже, що вам потрібно з легкістю і щирим серцем зробити цей вибір, вибрати ключ до своїх дверей. Також карти кажуть, що у вас, можливо, буде так, що ви не знаєте, як відчинити ті двері. Можливо, ви виберете шлях, коли дуже потрібно багато думати. Бачите, ось у нас дві дівчини. Одна з легкістю робить вибір, а інша дуже-дуже багато думає, аналізує і не знає, який вибір прийняти. І тому, можливо, ви будете багато думати, І не знаєте, як відкрити ті двері, чи з силою, чи з якимось добром, як досягти той мети. Тому я вам ще раз рекомендую до вибору чогось, що вам запропонує якийсь чоловік, віднестися з легкістю, щирим серцем і просто вибрати серцем. Ось так. Далі у нас король Пентаклів. Це, ну, от, також статусна людина, людина, у якої є, можливо, сім'я, можливо, є собака чи кішка, хтось, про кого він піклується, можливо, це ваш бос, можливо, ваш чоловік. От, і ця людина запропонує вам подарунок або якусь пропозицію, яка може змінити ваше життя. Ви будете довго про це думати, і ваше життя повністю зміниться. Ось такі двері в нове майбутнє. Це період буде, коли все змінюється, коли не буде так, як раніше, коли ви просто йдете до своєї цілі. Ось як ми бачимо по картах, так, по цих, йдете до своєї цілі, янголи вам допомагають, ви щасливі. Двері, які перед вами відкриються, у вас будуть ключі від цих дверей, а їх самі двері ви повинні обрати. І вам допоможе людина, і ця допомога призведе до кардинальних перемін. Хочу ще одну карту витягти, щоб дізнатись, саме чого стосуються ці зміни, ця трансформація щодо ваших ідей. Трансформація, можливо, бачення світу, трансформація ідей. Можливо, от у вас якийсь проєкт є, так, ви над ним кропітливо працювали і не знали, як втілити його в життя. І ось ця людина може вам допомогти побачити ситуацію з іншої сторони, і тоді ваш світ зміниться, і ваш проєкт піде в майбутнє з новим диханням. Так, і давайте дізнаємось пораду від карт Таро. Так, ось візьму іншу колоду. Порада вам на другу половину травня.
Шістка. Порада каже діяти, не стояти на місці, просувати свої ідеї, ділитись зі своїми думками, нести свої почуття. Якщо ви запланували подорож, то їхати. З вами завжди є людина, однодумець, яка вас підтримає, яка буде з вами, тому ви не будете одні в цьому плаванні. Бажаю вам просто неймовірного, чудового травня. Хай все збудеться. От. А ви підписуйтесь на мій канал Tarot will give answer, якщо це відео було для вас корисним. Я взагалі вірю, що все відбувається не просто так, і на цей розклад ви попали, тому що ви повинні були щось почути, щось, що вам допоможе. Бажаю вам хорошого дня. Бувайте!